Завтра, 8 березня, в Україні буде красива маловітряна сонячна погода, але найближчої ночі ще підморозить. Про це каже синоптик Наталка Діденко. Холод ще не відступає. Вночі передбачається мороз -2, -9 градусів. Але завтра вдень вже явно весняне сонце підвищить температуру повітря до +4, +8 градусів, повідомила вона. За словами синоптика, антициклональний характер погоди зумовить не лише відсутність опадів, яскраве сонечко, а ще й слабкий вітер. Кияни! 8 березня в столиці буде сонячно. Вночі та вранці холоднувато – -1, -3 градуси. Але вдень очікуються красиві сонячні +6 градусів та ще й майже безвітряно, розказала Наталка Діденко про погоду у столиці. Найближчими ж днями, за її даними, повсюди в Україні опади малоймовірні. Вночі ще буде невеликий мороз. Вдень у суботу +3, +7 градусів, а в неділю потеплішає до +7, +13. Лише на сході ще втримається свіжа погода – від +2 до +5. Найближчими днями в Україні збережеться холодна погода. За словами синоптика Наталки Діденко, похолодання буде тривалим, хоча й не без сонячних підскоків. За її даними, перше відчутне потепління орієнтовно передбачається з 16 березня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.